Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Напевно, ви погодитеся, що немає нічого настільки популярного та оспіваного, як тема любові. Дати їй визначення намагалися не лише поети, осипаючи найбільш вишуканими епітетами, але й філософи і навіть науковці. Та однак найбільш вдалу характеристику любові знаходимо у Священному Писанні. У першому посланні апостола Павла до Коринтян, 13 розділі, написаний гімн про любов. Пропоную уважно вислухати його. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Як бачимо, Біблія цілком зрозумілими категоріями дає таку характеристику любові, що її зрозуміє і простолюдин, і глибоко освіченому є над чим поміркувати. Ця тема не обмежена у своїх проявах, а тому якраз зараз ми торкнемося лише такого її аспекту. Любов завжди щедра. У зв'язку з цим пропоную одну історію, записану у Євангелії від Марка, 14 розділі. Давайте почитаємо. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку, маючи щирого нардового дуже цінного мира. І розбила вона пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювалися між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро, бо можна було б це миро продати більше як за 300 динаріїв, і вбогим роздати, і нарікали на неї. Ісус же сказав, залишіть її, чого прикрість їй робите? Вона добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Ця подія виявляє, якою робить людину любов. Хоч не всі присутні підтримали вчинок Марії, але Ісус сказав, що вона зробила добру справу. Любов робить не тільки хороші справи, любов надихає на піднесені вчинки. Істинний християнин любить не тому, що це йому вигідно, а тому, що він у доброму вчинку знаходить щастя. Любов діє не через розрахунки. Раціональний розум часом оцінює її дії як безрозсудність, адже щира любов завжди щедротна. Трагедія полягає в тому, що іноді у нас виникає бажання зробити щонебудь, але ми не робимо цього. Нам здається, що це незручно, як нас оцінять оточуючі, що скажуть близькі, друзі, бажання послати комусь подячний лист, висловити свою прихильність або вдячність часто пригнічується вже у самому зародку.
Адже наскільки кращим був би цей світ, якби більшість людей діяли так, як ця жінка, яка в глибині душі розуміла, якщо вона не зробить цього зараз, не зробить ніколи. І ось цей безкорисливий вчинок, зроблений від щирого серця, був високо оцінений Ісусом. Хтось мудро сказав, якщо у вашому серці немає доброти, ви страждаєте гіршою із серцевих хвороб. Найбільше значення в житті має те, що ви робите для інших. Давайте сьогодні, коли будемо молитися, подумаємо і про це. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя, ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти показав нам приклад, безцінний приклад цієї жінки, яка віддала найдорожче, що у неї було, для того, щоб виявити Тобі свою повагу, пошану, свою любов, свою прихильність. Господи, дуже часто ми не виявляємо цього до Тебе. Дуже часто ми не віддаємо найдорожче, що в нас є, Тобі. А Ти чекаєш цього, адже Ти віддав найкраще, що в Тебе було. Ти віддав своє божественне життя заради нашого спасіння. Благослови наших глядачів сьогодні, допоможи нам зрозуміти, які цінності керують нами і чи віддали ми своє життя Тобі. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екранах. До побачення.